Привіт. Ось, бачите, над моєю головою вже балочки. Коротше, я вже почав робити. Це у нас, як я вже казав, це друга частина. Бо перша частина була оці фронтони, а зараз у нас, виходить, вже йде оці балки. Ми поставили основне, зв'язали, виходить, зв'язали всі верхушки фронтонів, посередині стовпчик, бачите, стовпчик. Воно там виходить арматурина, вона якраз держиться, і цей стовпчик держить, і це все, і воно разом скріпляється. Зверху, там я зараз залізу наверх вам покажу, там йдуть болти ці, це тут шпилька 12, закручена тут, там, там, там.
О, бачите, це болти.
Посередині зарізано в пів дерева. Оце, бачите, у нас оце лінійки, всякі Свенсон, пилка, дзвяхи, шурупи, саморези. Зараз будемо вести від того сюди вирізати оцю балочку під 45 градусів. Тобто воно буде сюди тако лягати і туди буде йти.
Так, оце поклав, бачите, балочки. Он, бачите, балочки, он. А потім звідси туди має йти ця я. Отак, звідси. Прямо туди має йти балка, оця балка, що тут лежить, оце. А так я поки поклав балочки, він вже вечоріє. Бачите? Вечоріє, вон сонце заходить, так гарно, красиво.
Болти позакручую,
Шпилька, болт. Потім он болт, шайба. Де він там? Болт, шайба і так далі. Воно прижметься. І буде це. Будемо далі показувати.
Так, от бачите, у нас отака штука. Оце, де воно? О, оце центральна балочка. Це центральна балочка, бачите, від них йдуть, так як я казав, по квадрат. Оці балки, оця, оця, оця і оця, получають, роблять квадрат. Ми вже воно виставили стойку. Це вон дошки лежать, щоб просто ходити. Зараз ми ще звідси сюди, де воно, отак будемо звідси сюди робити теж кроквочку, щоб вона вже виходила назовні. Тобто це вже буде друга стадія. Тобто це одна, виходить один скат, це буде другий скат. Така погода, вона трохи погано видно, ну, але думаю, потім буде вирісовуватися. Так, а зверху, ззовні, зараз покажу, як воно ззовні виглядає.
А отак воно виглядає.
Ззовні, бачите, так. От якщо подивитися звідси, видно якраз площина. Вон, бачите, о, о. От якраз площина, бачите, площина одного даху. Якщо подивитися сюди, де вона, де вона, де вона, де вона? О! А отак площина вже, бачите, оце, о, іншого. Ось. О, бачите? Видно он посередині. О, там, о, посередині видно стовпчик оцей. Ну, з тої сторони так само поки видно. Бачите? Оце стовпчик, оце ми зробили одну стоєчку. Це другу, це третю, і це он дошка он лежить, оця. Ми підготовили, щоб туди зарізати. Отут в мене вийшло 13 градусів отак. Це 90 мінус 13, там скільки це виходить? 77. 87. 87 градусів. І воно зарізається, от бачите, он. Там щілинка, то це не вважається проблема. Он, бачите, це так зарізав. Чик. Так, а отут, о, тут, о. Покажу на цьому. Он, бачите? О, бачите. Це тут на гайці стоїть, а тут, он, бачите, о. О, все. Тут я виступаю 45 сантиметрів. ОСБ, якщо буде, буде виступати на 50 сантиметрів, щоб там був зазор повітря. Оці щілини, до речі, це треба ще чуть-чуть задовбати, щоб гайка та сіла більше. Це стамескою просто видовбується. І воно держиться, потім приб'ю. Так, ну я думаю, це все поки понятно.
Так. Оце бачите, оце я виставив оці. Палець залазить. Ну, отаке, бачите. Це центральна. Тобто, бачите, оце іде якби углове, це кутове, це вже ніби якби пряме. Там, бачите, дві бокових, ще має бути дві. Бачите, там. О! Я вам розмітив. Якщо ви там видно, от, бачите, є дзвяжки, там он до дзвяжок, отам дзвяжок, отам дзвяжок. Це в мене тут по цих дзвяжках мають йти кроквочки. Таке воно, зараз покажу, яке воно знизу.
Це знизу, отак виглядає. Оце ця бокова, он, бачите, дзвяшок, оце що я казав. Це, о, і вже мені не треба шукати. Це зарізав. Бачите, так зарізав, там така якби шапочка. Зараз покажу. О, бачите, де воно? О, оце я так зарізав зверху.
Оце тако, о, бачите, зарізав знизу. Тут ставиться метка, он, бачите, олівцем метка стоїть. Оце, бачите, оце шапочка ця якби така. А це хочу показати, як я зарізав. От, дивіться, один, два, два дзвяха. Оце зарізано. Бачите, тут практично, практично добре. Тут два дзвяха, тут два дзвяха. Бачите, тут шпилькою скрутив, цвяхами збив. Тобто це скріплено. Там, бачите, дав кусочки і цвяхами позбивав. Спочатку просто цвяхами оцього самого стовпчика. І воно таке у нас виходить. Покажу, як я це зарізав. Ось дивіться. Поставив балку. Ну, зараз вона зарізана, поставив балку. Уровнем вертикальну лінію одвів. Потім одвів, просто навів лінію, щоб була йшла. Почекайте, чи видно, отак. О. Щоб була горизонтально, не горизонтально, паралельно цій дошці. Потім паралельно цій дошці зверху. Так, намалював тут лінію, намалював тут лінію. Намалював вертикальну лінію тут і намалював вертикальну лінію з другої сторони. Так. І в мене виходить такий заріз. Так, а, ще одне. Знизу. Ось. Бачите, це та частина, яка буде на вулиці. Там якби. Ось це якраз іде по цій грані, буде йти дошка, лобова дошка прибиватися. Ось дивіться. О, о. Бачите, який кут виходить. Падає. Ось отак воно виглядає. Бачите, лінія. Заріз. Так заріз. Тут отакий заріз. Оцей стає, впирається в балку, отую верхню, що я показував, а це якби чіпляється за неї. І тоді дзвяшком навскоси звідси, звідси, і зверху прибивається. І воно тримається як треба. Так, проти сонця зараз не добре. Ось. Отаке, да? Отаке воно, зараз покажу, яке воно ще знизу. Ось так воно виглядає знизу. Так, проти сонця. Так. Ось бачите, виступають оці звіси. Так, тут теж проти сонця.
О, де воно? Отак лучше, між деревами, звісно. Оце, бачите, вони виступають. Ось тут добре видно. О, оцей зріз, як я казав, бачите, навскоси під 45 градусів. Там ще буде обрізатися. Бачите, так як нитка йде на кінці. Саме це кінець, там нитка. Я трохи не той кут вирізав, бо в мене просто була дошка одрізана друга. І я побачив, що воно. Ось, бачите. О, ну, я думаю, зрозуміло.
Так. Оце бачите, оце верхи. Оце я вже позарізав, ото зверху, де мають йти ці всі штуки. Це вже все, бачите. 1, 2, 3 від центральної, потім 1, 2, 3 від центральної. Зараз покажу його зблизька. Так, оце дивіться. Оце саме менше. Бачите, я зробив шаблончика, я вже його показував, да? Це у мене йде на оці нижні, що йдуть вниз. Шаблончик верхній. Де він? Шаблончик верхній. А це шаблончик іде якраз цей. Ось дивіться, я собі зробив. Це стає на балочку, це довжина. Я там міряв отак звідси сюди до середини, бо тут якраз метка. А там. Ой, тут не видно тих меток. Не видно. І виходить, бачите, це 40 см, це метрова, слідуючий йде метр 63, ну в середньому. А так, якщо от метки я розставляв по главній, метки були через 86 см. А різниця в цих 66 см. Так що кут тут у мене вийшов 20 градусів оцей. Он під цим кутом, от під цим кутом 20 градусів йде. Ні, не 20. 80 що то. Бо на Свенсені йде 20, мінус 90 мінус 20, це 70 градусів, 70. Це під 45 градусів, ну бо воно йде, як це воно, на косне строки, на нарожники, якось так вроді би зовуться. Да і все. Оце я повирізав. Оце, бачите, вже кромла я тут звідси зняв, там лежать. Осталося ще дві штуки отам вирізати туди. Зараз виріжу. І буду збивати. А, ще ж хочу сюди, бачите, є одна нижня, друга нижня, це он третя стоїть нижня. І сюди саму коротку, так як оця коротка тут, то треба сюди вирізати коротку, але вона буде виходити туди наружу, назовні, там, де буде вильот зв'язу. І все. Ось бачите. Он таке воно. Все по снігом попкидало, бачите.
Он реючки, які моя, це якби кроквочки. Вже все готове наверх і на низ. Тут, ось тут вже є і коротка. Ось бачите, ця маленька, коротенька, це йде сюди. Потім сюди йде коротенька, ось вона, вон лежить в снігу. Так, все тут готове, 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 готове. А, сюди є коротенька, ось вона там лежить. Так. І туди, а сюди йде заготовка. Он, от там того. Туди от коротенька йде. Ось вона, це заготовочка. О, все замерзло все. Так. Осталося сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять штук осталося вирізати. І можна збивати. Але зима трохи не дає працювати. Холодно, замерзає все. Так що не забуваємося, підписи, лайки. І далі буде.